Олександрія залишає за собою звання футбольної столиці Кіровоградщини, як і до цього дві футбольні команди. І «Украгроком», і Олександрія продовжать участь у першості. Серйозність намірів, принаймні щодо цього, під сумнів президент ПФК «Олександрія» Сергій Кузьменко не поставив.
Хіба у олександрійців є враження про те, що <clears throat> Кузьменко є невідповідальною або несерйозною людиною? Я завжди намагався розпочаті справи логічно їх завершувати. І якщо ми розпочали сезон 2013-2014 року в такому складі, то як це ми можемо підвести і наших суперників, які не будуть мати можливості там зустрічати, підвести наших вболівальників, які ходять на наш футбол, і взагалі створити якийсь прецедент в Олександрії, що почата справа в Олександрії не завершилася там, де вона має бути завершена. Да? Але завершена справа тоді, коли на п'єдесталі тебе нагороджують, да, за певну роботу. Тому, безперечно, що в сезоні 13-14 року ніяких змін апріорі не може відбутися, тому що, власне, чемпіонат іде, в людей є контракти, я маю на увазі футболістів. За цими контрактами вони всі працюють і в кінці кінців тільки по завершенні чемпіонату можна сказати, виконані чи не виконані завдання. Ми ж поставили завдання і перед одною командою, і перед іншою командою. Тому ми сподіваємося і від футболістів, і від тренерських штабів виконання тих завдань, які вони отримали на початку цієї першості.
Головна ціль ПФК «Олександрія» – це завоювання Олімпу в першості України.
Нашим завданням було, є і залишається зробити, щоб вона була не тільки знаною, а щоб вона була кращою серед команд першої ліги.
Головним фінансистом команди, а значить і тим, завдяки кому олександрійці мають великий футбол, є група компаній «Украгроком». Двері ж для тих, хто бажає приєднатись до футбольних меценатів, відкриті.
Вважаємо, що футбол – це справа не тільки однієї людини, чи однієї компанії, чи, я не знаю, там групи компанії. Футбол – це, мабуть, більше, це життя багатьох людей. І переконаний, що в цьому місті є багато патріотів як у владі, так і в бізнесі, які готові, мабуть, не тільки словом, а і ділом підтримувати, допомагати клубу. Безперечно, ми будемо вдячні за любу підтримку, яка може йти чи то від бізнесу, чи то від влади.
нашого регіону.
Більшість робочих питань буде вирішуватись трохи пізніше. Сьогодні відомо тільки те, що у декількох гравців ПФК Олександрії закінчується термін контрактів.
Ми зустрічаємося 24-го, і вже 24-го ми скажемо, що і як. Тому що, да, є гравці, це і Пічкур, і Бровченка, і Бідловського закінчується оренда, і Лабойка. Це ті гравці, яких закінчуються контракти. І ми рішення приймемо тільки, ще раз говорю, 24 числа.
Головне побажання, яке висловили на підсумковій прес-конференції по результатам першого кола першості керівники клубу ПФК Олександрія – приходити вболівальникам на стадіон. Бо без них футбол неможливий, адже це потрібно передусім людям, а не спортсменам чи керівництву клубу. А поки що тайм-аут і підготовка до нового сезону після нетривалої відпустки.
Тому я вважаю, що і учні, і студенти, і наші ветерани, які є серед болівальників нашого клубу, ми все-таки звертаємося до вас, звертаємося до всіх болівальників, не бути байдужими до олександрійського футболу, до нашого футбольного клубу ПФК «Олександрія», адже все, що ми робимо, ми робимо для вас, для вболівальників. Нема в команди вболівальника, немає для кого працювати. Є футбольної команди вболівальник, є для кого працювати. Тому просив би, як прохання, як побажання на наступний рік бути разом з командою, підтримувати команду і не тільки тоді, коли ми всі святкуємо перемоги, а й тоді, коли потрібно дійсно підтримати команду, тому що там не фарт, не повезло, не вдалося або таке інше.